Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. І будьте всі здорові з неділею. Так, що я, значить, сьогодні роблю? Вчора накаркав своїм язиком, що поїду, походю з металошукачем. Походив. Хорошо, що я хоч попробував <coughs> дома його, а не поїхав зразу. <coughs> А він не працює. Ну, причину то я знаю. А причина слідуюча. Тут стоїть дві крони. І вони. І вони вже своє відпрацювали. Так, а як їх відси вийняти, га? Хрен їх знає, зараз якось будемо виймати. Ніколи не треба балакати наперед. От сказав, а вони вже не працюють. Так. А це що значить? А це значить, що я зараз. Ну, ну як тебе відти вийняти? Що я зараз сходжу. Куди сходжу? Сходжу в центр. Не поїду. Пішки піду. Не хочу я їхати. Нема чим вийняти. О, о, а якщо я їх перекину, вони не випадуть. Ну, випадай. Це твою мать. Е, не хочу я їхати, піду пішком. Пройдуся, людей побачу, себе покажу. Хоча аж дві машини стоїть, а я піду. А я піду пішком. Отакі дві штуки. Ну, це вже понятно, що поки я туди, поки я назад, то вже сьогодні нікуди я не поїду. Та й особо то. Я знаю, що там нічого нема, але так, щоб язик забіг в одне місце. Походити хотів зранку. О, ось такі дві крони. Правда, на що я їх виймав зараз? Ну, яка різниця? Я їх не буду брати, я і так знаю, вони крони є крони.
Значить, значить так. Трішечки плани в нас змінюються. Іду я візьму крони. Може, ще щось там візьму. А потім, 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 поки туди, поки назад, потім прийдемо. Я поміняю, не спустило воно, яке це я робив. А, того. Не. Накачане. Прийдемо, перезуємо нашого Фордіка. Є в мене від нього е, донкрат, його рідний. Е, гідравлічний, тільки він мені щось не подобається. А є у мене десь отой, а де він? Оу, а де він? Є. Є. Тільки де? Ладно, зараз знайду. Знайшов. Є ось такий. І він мені дуже, дуже подобається. Були в мене там із ручками, які хоч воно їх покрутило, а цей такий крепкий, я не знаю. Хоч зіла піднімай. Правда, ось тут було гайка. Не верніше не гайка, а ключом крутити ту ось тут з цієї сторони воно обірвалося, скрутилось. А я її приварив з обратної сторони тут. Правда, вже крутиться в другу сторону. Ну, тут більше виступало різьби. Але нічого. То крутив вправо, піднімав, а зараз вліво. Піднімає всі мої махтомобілі, які в мене є. А, є один і два. Ну, ще був третій, але третій вже тютю. Значить що? Все. Так ми і зробимо. Прийдемо, поміняємо цю, а потім уже. А потім вивеземо сміття. Бо я вчора поки робив ролик, то бабуся мені тут нагрузила. Нагрузила мені тут цілу, цілу кучу. Там і земля, і, і, і все. Я не знаю, чи нагору витягне. Та витягне. Мотора сили хватить. Може, підбуксовувати буде, ну нічого. Ну, це буде пізніше, хай потепліше. Зараз трошки якби захолодно, біля нуля, мабуть. А на день передає двадцять, по-моєму, да? Кожен день там показує двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Так, ну що ж, вроді би розповів.
Да, тут і земля, он якась щебінка, і хрен його знає що. Ладно, щоб там не було, прийдемо вивеземо. Хай потеплішає. Нас складали мішків із сміттям. Як вона не замерзла їхати. Мішків з сміттям наскладали, як паї хтось получає. Раніше у нас біля кожного дому стояли ящики. А зараз, а зараз купи стоять без ящиків. Ну, воно і тоді такі купи в ящики не влізли б. Да. Прохладно зранку, зараза. Прохладно. Ручки в ручки холодно. Добре, йдемо ми за кронами. Тільки що в церкві дзвони так дзвонили. О, поки я дійшов, вони вже перестали дзвонити. Раніше вилазив дзвонар, тягав за мотузки і дзвонив. Ну, зараз все електроніка. Нажали на кнопку, і воно собі саме видзвонює. О, машин багато. <clears throat> Так, в парку ще, ще не громадили. В цьому парку весь час порядок наводять, а там, де ми ходимо, там, там не наводять. Повно машин стоїть. О, нагадав, треба ще, згадав, в аптеку зайти взяти таблеток від голови.
Буває, зранку починає, чого я сьогодні так зарані і встав. Голова почала боліти. Але я встаю рано, дві чашечки кофе, дві чашечки кави шмальнув і перестає. Мабуть, там з тиском щось, щось не в порядку, але я не, ніколи його не, не, мі- замір, не міряю. Я й так знаю, що мені треба, а не міряю, не бачу, та й, та й так легше. Ну, вже не болить, вже, вже в порядок. Кави шмальнув і все в порядку. Та й того я так зарання <clears throat> сьогодні вже. Хоча я й не тільки сьогодні, я весь час якогось чорта зарання встаю. Мав би полежати, ні. Скільки це? Скільки це время, що? Магазини закриті. Що, наверно, немає вісьми. Так, ладно, первим, ще, первим ділом, первою. Хоча я й там нанизу в аптеку зайду. Холодно зараз. Зранку холодно, а на день, а на день літо. Так, ладно, поки вимикаємося. Так, зайдемо глянемо, що тут біля пам'ятника робиться. А що тут робиться? Сміття повно. Ну, це скоро ми десь. Ну як скоро, на слідуючий місяць. Прийдемо сюди порядки наводити. Та не дуже тут багато тої роботи. Погромадити, позамітати, підкрасити, підбілити. Це вже стільки людей немає, де обкреслені.
З кожним роком додається. Ну, це ще трохи, на слідуючий місяць ми будемо будемо тут прибирати. <clears throat> Готуватися до річниці. Так, ладно. Йдемо. Йдемо далі. Це щоб машиною, то вже давно був би в центрі. Тільки нахрена мені та машина, я собі пішком привик ходити. А де люди? Нікого немає. Куди всі поділися? Всі до церкви пішли, чи що? Ні чорта не пойму, чи це я зарання прийшов? Щось людей нема, машин нема, нікого нічого нема. Ось тут на вуглу колись стояла телефонна будка. Оу. А в нас що, тринадцять тридцять п'ять, да? Чи час тридцять п'ять? Точно. Зарання прийшов. Ладно, зараз зайдемо ще кофійку вип'ємо, візьмемо. Сьогодні я вже нікуди не поїду. Все міняється.
Так, крони я взяв. Зараз ми їх поставимо. Але від цього нічого не зміниться. Ну, як не зміниться? Апарат то запрацює. О. Одна. Та що таке, залазь? Китаєць довбаний понароблює херні всякої, що не підходить, то не залазить. Ну чого ти не залазиш? Е, щоб тобі хрен на лобі виріс. О, залізло. Так. Все. Що він каже?
Все, працює. Так, ну він то працює, але тут друге. Я вже не хочу нікуди їхати. Я вже не хочу їхати. Сьогодні. Ну, не хочу, та й не хочу. А що це означає? А це означає, що я зараз буду колеса ці переставляти. Сьогодні вже нікуди не поїду. Займемось колесами, а потім вивеземо сміття. От так. Все, приготовився. Передні менші, задні більші. Мені кажеться. А може ні. Може це мені лише кажеться. Вроді ні. Значить, що я роблю? А я зараз. А я зараз їх обійду по кругу і позриваю. Отак.
Та де ти, мать твою?
Все? Чи ні? Все. Ну і так по кругу. Обійдемо, і буде все в порядку.